Що робити, щоб продукти довше зберігалися в холодильнику при відключенні електроенергії? Класти в холодильник пляшки з замороженою водою – це один з найефективніших способів довше зберегти продукти при відключенні електроенергії. Зараз морози, тому можна пляшки заморожувати прямо на вулиці, а коли морозів нема, то в морозилці. Заморожена 1,5-літрова пляшка під час відключення електроенергії всередині холодильника буде танути близько 20 годин. Ну, це приблизно. Пляшка з морозильної камери, всередині якої близько -18°C, протримається довше, ніж заморожена просто на вулиці при невеликому морозі, наприклад, -5°C. Або навіть вище, там -3, -2. Лід тане повільніше, якщо пляшка лежить у верхній частині холодильника. Холод опускається вниз. Або поруч із продуктами, які вже охолоджені. Можна додати сіль 100 грам на 1,5 літра води перед заморожуванням. Солона суміш має нижчу точку замерзання і довше віддає холод. Я так не робив, я просто заморожував воду і нічого не додавав. Тим більше, якщо додати сіль, то вона, можливо, на вулиці і не замерзне. Без живлення холодильник тримає температуру приблизно 4 години. Але з використанням кількох заморожених пляшок з водою цей термін можна збільшити до 10 або навіть до 24 годин. Повністю заповнена морозилка, включаючи пляшки з льодом, тримає холод до 48 годин, тоді як напівпорожня лише 24 години. Можна класти продукти, що швидко псуються, там м'ясо, молоко, впритул до пляшок із льодом. Бажано менше відкривати двері холодильника. Це дуже важливо. Кожне відкриття значно скорочує час зберігання продуктів. Для тривалого зберігання м'яса або риби краще використовувати сумку-холодильник разом із пляшками, оскільки її об'єм менший і вона краще ізольована, ніж великий порожній холодильник. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.